Ремонт вулиці Гайова затягувався через те, що довго виготовлялася проектно-кошторисна документація. Це, в свою чергу, відбулось через проблеми з переносом комунікацій, пояснює начальник служби автомобільних доріг в Тернопільській області Микола Гнатів.
Все, що можна прокласти під проїжджою частиною, було прокладено під проїжджою частиною. Верніше, все, що не потрібно прокладати, все було прокладено. Там і кабелі, і каналізаційна мережа.
Через те, що розробка проекту затягувалась, був проведений тендер, та й той за участю одного виконавця. Тобто підряднику ні з ким змагатися не довелося. Замовником робіт з капітального ремонту цієї вулиці є служба автомобільних доріг, а проекту – міська рада.
Всі проекти, які йдуть по субвенціях, замовляли органи місцевого самоврядування. В містах міські ради, в селах сільські ради. В місті Тернополі проект замовником була міська рада. Ну, така технологія використання субвенції.
Субвенції з державного місцевим бюджетом виділяють на розвиток мережі шляхів комунальної власності. Служба автомобільних доріг працює уже з розробленими проектами, додає Микола Гнатів.
По субвенціях на цей рік виділено шість і три десятих мільйони. Хоча вартість проекту всієї вулиці набагато більша. І ми працюємо зараз для того, щоб довести хоча б до п'ятнадцяти мільйонів виконання робіт по цьому об'єкту. Не знаю, чи нам вдасться залучити додаткові кошти. Поки що реальні шість і три мільйони.
Ремонт Гайової проведуть у два етапи. В першу чергу обладнають відрізок від так званої рогатки до шляхопроводу. Розпочатися роботи, за словами начальника служби автомобільних доріг, мали уже двадцять п'ятого жовтня.
Як би не старалися наші недоброзичливці, обі-, вулицю Гайову до робіт на вулиці Гайовій підрядник приступає завтра. Да, завтра. З понеділка не хотів.
Цю інформацію Микола Гнатів озвучив журналістам у понеділок, двадцять четвертого жовтня. Якщо підрядник не хотів розпочинати роботи з понеділка, чому ж він не зробив цього у вівторок, як повідомив начальник служби автомобільних доріг, чи навіть у середу, незрозуміло. Приїхавши на Гайову двадцять шостого жовтня, журналісти І Н Т Б не побачили жодних змін.